З початку року бійцями групи піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення виявлено та знешкоджено триста тридцять вісім вибухонебезпечних предметів часів Другої світової війни. Державна служба України з надзвичайних ситуацій застерігає. Громадяни, пам'ятайте, якщо ви знайшли предмет, який зовні нагадує боєприпас або є підозрілим, не торкайтесь його. Місце знахідки варто обгородити та організувати його охорону. Слід припинити будь-які сільськогосподарські чи інші роботи на цій ділянці. Про знахідку негайно сповістіть рятувальників, зателефонувавши на номер сто один. У нагоді також можуть стати і представники органів місцевого самоврядування, які мають відповідні інструкції з цивільного захисту населення в умовах надзвичайних ситуацій. Правильно і безпечно знешкодити вибухонебезпечні предмети здатні лише досвідчені фахівці. Ні в якому разі не намагайтесь робити цього самостійно, адже це може призвести до трагічних наслідків. Відповідно до розпорядження голови Тернопільської облдержадміністрації від вісімнадцятого грудня про затвердження плану основних заходів цивільного захисту Тернопільської області на дві тисячі тринадцятий рік, Управлінням Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Тернопільській області ініційовано проведення тренувань з органами управління Тернопільської міської ланки територіальної підсистеми Єдиної державної системи цивільного захисту щодо ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій у випадку виникнення аварії із викидом небезпечних хімічних речовин. Такі тренування відбулися четвертого липня на каналізаційно-очисних спорудах комунального підприємства «Тернопільводоканал» та одинадцятого липня на території ТОВ «Галичина Ласунка». У першому випадку були відпрацьовані дії з ліквідації наслідків витоку хлору, у іншому боролись із розгерметизацією ємкості з аміаком. Завдяки злагодженим діям працівників хімічно небезпечних об'єктів у взаємодії з службами цивільного захисту міста Тернополя під час тренувань в умовах, наближених до реальних, у короткі терміни було ліквідовано наслідки викиду небезпечних хімічних речовин. Підводячи підсумок проведених заходів, можна з упевненістю стверджувати: органи управління та сили цивільного захисту області готові до дій за призначенням. Працівники управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Тернопільській області здійснили перевірку стану пожежної та техногенної безпеки культових споруд на території Марійського духовного центру, що у селі Зарваниця Теребовлянського району, де впродовж тринадцятого-чотирнадцятого липня відбудеться всеукраїнська проща за участю великої кількості вірян, які прийдуть помолитися перед чудотворною іконою Матері Божої Зарваницької. Під час інспектування об'єктів масового паломництва фахівці з пожежного нагляду особливу увагу звернули на стан електрогосподарства, шляхів евакуації, наявність працездатного зовнішнього і внутрішнього протипожежного водопостачання, справність протипожежної автоматики. З відповідальними особами вони провели інструктажі про заходи пожежної безпеки.
Також безпосередньо у дні проведення прощі поблизу місць масових заходів з метою забезпечення пожежної та техногенної безпеки рятувальниками буде розгорнуто мобільно-оперативний штаб та організоване цілодобове чергування особового складу і техніки. Територію Марійського духовного центру цілодобово патрулюватимуть працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій.